Здавалось, ніяких перспектив на горизонті видно не було. Звісно, бажання стати мільйонером було, воно є у всіх і завжди. Ще з самого дитинства в школі з однокласниками, друзями ви обговорюєте: от що б ти купив, якби в тебе був мільйон? Я б купив там круту машину, я б купив там цілий магазин смаколиків і так далі. Отже, це прагнення до фінансової незалежності є абсолютно у всіх. Просто в когось воно дуже слабке і легко покривається лінню, а в когось це бажання настільки сильне, що його неможливо приглушити нічим. Ні поганою точкою спавну, ні різними обмеженнями, ні поганим оточенням. От саме в мене таке бажання було дуже сильним. Десь приблизно в 9-10 років мені провели інтернет. Я відкрив для себе мотиваційний YouTube. Я почав дивитися дуже багато різних мотиваційних відео, відео про заробіток, як заробити школяреві. І напевно саме тоді почався мій шлях до першого мільйону. А почав я, звісно, з сайтів з завданнями, де ти ставиш лайк чи підписуєшся і забираєш пару копійок. Саме на цьому були зароблені мої перші гроші. Далі я шукав все нові і нові способи заробітку. До прикладу, у мене було дуже багато YouTube каналів. На одному я знімав Майнкрафт, на іншому я перезаливав різні моменти з футболу. Я торгував голосами ВКонтакті, прости господи. Я продавав в школі стікери з Аліекспресу з 10х націнкою, я здавав метал, здавав макулатуру, я лив трафік на товари з Аліекспресу через партнерську програму і ще дуже-дуже багато всього. Загалом за 2 роки, відколи в мене з'явився інтернет, я спробував десятки різних способів, але ні один із них серйозних грошей мені не приніс. Найбільший мій заробіток був на партнерці AliExpress, де я просто брав партнерські посилання, спамив ними під відеооглядами різних девайсів, люди купляли цей девайс і мені капав відсоток з цього. Тоді вийшло заробити біля 300 доларів, і для мене в 12 років це були просто шалені гроші, але всіх їх я витратив на донат в ігри.